Готелі без росіян такі вже існують, поки що лише у Туреччині. Там не приймають громадян Ерефії від п'яти до десяти відсотків готелів, доступних українцям. Це ті, які не продаються на російському ринку взагалі. На деяких туристичних сайтах навіть можна обрати фільтр без росіян. Та турагент Ольга Немкова попереджає, що громадяни країни-окупанта можуть виявитися і у таких готелях.
Я б, як турагент, ніколи не гарантувала, що в готелі на масових курортах в Туреччині, в Єгипті ви не зустрінете росіян. Бо а, люди хитрі, і навіть якщо вони не можуть поселитися в той готель, в який звикли для російського ринку, та, він не пропонується там під чартери, вони купують окремо квитки на регулярний рейс, бронюються через Booking, не вкладають, не вказують своє громадянство. Шляхів є дуже багато. Тому, на жаль, всі країни, які дозволяють принципово в'їзд росіянам, в будь-якому готелі ви можете їх зустріти.
Проте і у Туреччині, і у Єгипті є курорти, де росіян буде значно менше, ніж, наприклад, у турецьких містах Кемері, Анталії, Аланії, Сіде та єгипетських Шарм-ель-Шейху і Хургаді.
Єдиний регіон в Єгипті, в якому традиційно мало росіян, це Марса-Алам. По-перше, туди ніколи не ставили прямі чартери, на відміну від, з Росії, на відміну від Хургади і Шарм-ель-Шейху. І по-друге, це, в принципі, європейський курорт, тому персонал в готелях здебільшого говорить іноземними мовами і не говорить російською. Росіяни цього не люблять.
А у Туреччині найменше росіян буде на курортах Егейського моря, у Мармарисі і Фетхіє. А ще ці локації обожнюють європейці.
Красива природа, прекрасне море, і є все, все, що ви чекаєте від Туреччини, і трошечки більше.
Ще менша вірогідність зустріти росіян на курортах у Європі, адже у багатьох країн Росії просто немає прямих рейсів. Серед них Греція, Хорватія, італійські острови Сицилія та Сардинія, також Канарські острови.
Чорногорію також можна розглядати, Чорногорію, Хорватію, ну плюс всі іспанські морські курорти, плюс екскурсійна програма, італійські, але це вже інша вартість.
Проте є й країни, які, не дивлячись ні на що, радо приймають росіян. Це Арабські Емірати, той самий Єгипет, деякі курорти Туреччини і Болгарії.